Провели поверхневу перевірку, встановили, що,
Чекай, я не туди включила.
Та ви самі можете
встановили, що є документи, в нього
Ото садига.
знімати. Ну візьміть, я доведу
дії є.
Та він мене, він мені чуть е, телефон не розбив, ви не
поки що. Ну, тому що
На,
бачили.
ми проводили поверхневу
Ну,
візьми, будь ласка, бо в мене...
Та як поверхнево, і
перевірку.
ну пише, є,
от ви вже
Ви,
ну, в мене є
провели
ми,
відео все від початку до
перевірку.
ми провели і все, і тепер у вас
кінця.
Ви,
телефон
Ну, коли він почав
ви,
в руках, ви можете
себе
ви
знімати нас.
поводити агресивно, відповідно,
провели перевірку вон тут.
Так.
дія цього.
Я, я тут став, він давав
Е,
Так.
мені телефон, викру,
дію паса,
Обережно машина.
викрутив телефон, він чуть не тріснув.
якої затримав, що діє, скільки ви.
Ви не бачили того? У нього камера включена вон. Я кажу, я буду себе, я буду себе
І в мене так само камера включена.
Ну ви мені скажіть, так поліція має поводитися?
фіксувати, знімати. Дивіться, той садига, то
Як так?
Як отак?
наглота вищої марки, отой бородатий садига. Дивіться.
Руки тримайте при собі, шановні.
Я, теле, я телефон тримаю.
То, напевно, вам, вас треба
Не
Я телефон тримаю.
навчити.
робіть різких, не
Мені руки
Е, якщо сьогодні
робіть різких.
тримати.
військовий стан, то не означає, що ви маєте право так поводитися.
Ви мені, ви мені дивіться, ви мені руки крутили.
Ми пояснювали просто вимоги законодавства.
Дивіться на мою курточку. Чому, а
Я вам можу
Брудна куртка.
чому ви мені тикаєте?
показати правила утримання собак.
А ви чому зараз ви до мене на ви говорите?
Є, відповідно, що повинні ходити
Ви ж тільки що
Так, на ти
в
тикали.
говорити.
намордниках і,
Ви ж тільки що тикали.
Я можу на ти говорити, якщо вам так зручно, без проблем.
відповідно, в короткому повідку.
Я розумію.
А чому ти,
Ну,
Якщо так, якщо так,
Вона,
ти, от
якщо так
розумієте,
ваш чоловік ну, не, не захотів з нами
ти маєш говорити на ти.
руки тримайте при собі, що не зрозуміло?
відразу, каже, у нього немає ні документів, ні телефону, нічого.
Ти на ти, блядь. Я вірніше маю говорити на ти.
Хто, як ми маємо розуміти, хто він такий і як ми маємо встановити?
І мені вже
Якби він відразу надав документи, у нас би спілкування
садига.
він...
Паспорт
То
було б...
маєте на собаку?
як не, як не подав документи? Ні, не
Ну ви не,
Документи в нас є,
документи. Я
ну ви не хотіли.
чіп.
питаюся, чому? Я кажу, чому?
Маєте той перевіряти чіп?
Зараз ви хтось один, ви один одного
Будь ласка, перевіряйте.
Ну, па- паспорт ще є на собаку.
перебиваєте.
Я маю з собою носити паспорт собаки на прогулку просто? Чи як?
Та ваш паспорт, ваш, от ваш паспорт чоловіка з тим, з ким ми, ну та,
Мій? Я маю дію. Вас це влаштує?
Якої породи собака?
та ні, зараз
А?
Якої породи собака?
Стаффордширський тер'єр.
до, до вас ніяких питань немає, але до чоловіка ми повинні були
На рахунок, на рахунок цього.
А, так, Сергій Миколаївич, дивися.
перевірити його особу.
Тер'єр американський стаффордширський.
Ага. Це стереотип, що ви дивитеся?
Ні, я дивлюся, я не кажу, що я дивлюся.
Ви взагалі розумієтеся в собаках?
Зараз одного, одного штрафували на високому, на високому замку.
Ви, ні, ви маєте. Та-та.
На високому замку штрафували одну овчарку за те, що без намордника.
Кабінету. А? Так, в кінці він.
Чуєш, наглота, каже, блядь, руки, бля, витягнув з кишені.
Не матюкайся.
Тер'єр
Чуєш, яка
Не матюкайся.
американський стаффордширський.
наглота, блядь, садига, блядь. Ну, садига. Чуєш, ла, напиши зараз заяву на того
М? І я напишу?
Значить, дивіться, він підлягає вигулу.
садигу. Без намордника, без намордника.
Ні, в наморднику. Дивіться, показую, показую документ.
А поки можеш показувати, в себе в
Показую документ.
Ігорчик.
Ні, ні, то ти,
селі показуй.
Ігорчик.
Та хай в себе в селі показує.
то ти маєш знати. Дивися, дивися.
Не треба мене шарпати.
Постанова Кабінету Міністрів.
Ти вже пошарпав мене, вистачить.
Прошу, прошу подивитись.
Я знаю, то я читав, на високому замку вже одну собаку оштрафували і цей вибачилися за те, що оштрафували.
Ви маєте документ, що підтверджує породу собаки?
Біля себе ні, але вона має чіп. Ви маєте сканувальник?
Вона чіп має. А де, де є документ?
Дома?
Є чіп.
Вона має чіп.
Ви можете його принести?
Вона має чіп.
Хтось, до, хтось є вдома, щоб зробити
Поїхали.
Е, почекайте, ви, якщо ви поліція, хочете перевірити собаку, ви повинні мати сканувальник для того, щоб сканувати, чи вона в мене...
фотографію того документу?
Маєте сканувальник? Будь ласка, скануйте, вона має чіп.
Садига, скануйте давайте.
Ми за чіп нічого не кажемо, ми кажемо за намордник.
Ну так, будь ласка.
Ми кажемо, що немає намордника.
Намордник, не намордник, ви розумієте?
Намордник, намордник не потрібно для такої собаки.
Я розумію одне діло, коли люди гуляють в
Не потрібно,
Є вимога,
місті, в
не
є ви...
центрі
Ну
потрібно, я знаю
міста.
ми тільки що з'ясували.
точно.
От Юрій Андрійович перевірив, що потрібно.
Я знаю точно, що не потрібно. Це треба ще знати, яка собака, і ще тут треба там.
Так я вам показую, є, є перелік.
Порід собак, які підлягають обов'язковому, так.
Та я читав, я стільки статтів перечитав, одну собаку овчарку штрафували на високому замку, і після цього вже не штрафують.
От, обов'язковому страхуванню за шкоду, яка може бути надана. От я вам показую в переліку.
Добре, ви мені просто скажіть, собака щось порушила, вона щось зробила, вона гавкала на
Ні, вона
Що тут
когось,
не
собака?
вона кидалася, ще щось.
порушила, вона не несе відповідальність.
Ні, вона не несе, це
Власник, а
Я
собака.
саме ваш чоловік, несе відповідальність за те, як він її вигулює.
розумію. Добре. Е...
Вона нічого не порушила, тому що відповідальність несе власник.
Я, е, я йду, собачка гуляє. Садига до мене підійшов, каже, чому собака без поводка? Я взяв її на поводок. Слухай, він почав шарпати е, в цей, е, документи там, туди-сюди. Я кажу, що документи? Що каже, що комендантська година чи що? Чи ж потім е, цей, почав це дивитися.
Ні, воєнний стан, шановний.
Я, я розумію, я розумію, а
Так воєнний стан теж вам не дає, не, не дає права
Я
що вам дає
так поводитися.
не бачу, що ви розумієте.
такі повноваження?
Ви маєте з собою
Як так?
Рухати руки ви протягувати, він може просто стояти і
постійно бути документи.
Особа не встановлена, ми не знаємо, хто він є.
говоритися. І що? І він має її шарпати, має право?
Відповідно,
Що,
Ну так, значить,
ніхто не шарпав.
він викликає якісь підозри?
значить, їдемо
Як...
Та викликає підозру.
ідемо в машину, йдемо в машину,
А?
Ви- Викликає підозру, особливо своєю поведінкою агресивною.
їдемо, їдемо в відділення.
В нього абсолютно не агресивна поведінка.
А, в мене агресивна поведінка, в мене агресивна.
Кожна людина має право захищати свої права.
Ну, я зараз з жінкою говорю.
Угу. З жінкою, ага. Агресивна, чуєш, в мене агресивна поведінка. Вон наглота, блядь. Я ще таких, скільки живу, що наглих, різні поліцейські, блядь.
Будь ласка.
Ті мусора ще були ось оці ще до, до тих поліцейських, вони в тисячу разів були краще, ніж такі от, як ти от Садига, блядь. От Садига.
Хай собі дали то має.
Запам'ятаєшся, Садига, блядь. От наглота, блядь. Такими Україну побудуєш, блядь. Та, ти чи- чуєш, що ти кажеш? Він же тебе не шарпав, він чуть телефон не поламав. От на капоті взяв, я почав, відключив відео, він мені так викрутив, він хотів, щоб він чуть не тріснув, розумієш? Я мусив відпустити його.
Ну, та тоді би мусив е, компенсувати, тоді би мусив від...
Подиви, який наглота. Та подивися, подивися на нього, він компенсує.
відкуповувати новий телефон. Та я бачу. Ні, він нічого не компенсує.
Ну, наглота, ну. Та виключай, блядь, звідси.